Ласкаво просимо у новий випуск нашої передачі. У цьому випуску дивіться, де побувала наша камера і що цікавого вона зафіксувала. Яскраві моменти, історії та події, які не можна пропустити. З нагоди Дня Незалежності Посольство України в Сербії відкрило виставку «Український народний одяг. Збережемо слов'янські традиції. Барви, вишивка та символи, розповідь про спадщину і ідентичність». Наша команда була на урочистому відкритті. Ось як це було. В етнографічному музеї Белграда відбулося урочисте відкриття виставки українського народного вбрання з нагоди тридцять четвертої річниці незалежності України. Організаторами виступили Посольство України, Українська громада Сербії та сербські партнери. Серед гостей були представники уряду і парламенту Сербії, дипломати та громадські організації. Відвідувачі мали змогу побачити чоловічі та жіночі костюми з різних регіонів України дев'ятнадцятого століття, збережені українською діаспорою.
Ця подія і сумна, і радісна, вона різна. По-перше, ми довго думали над тим, як ми можемо відзначити тридцятиріччя незалежності України. Відзначати його ординарним прийняттям в часи, коли йде війна і гинуть наші люди, це неправильно, не наш погляд. З іншого боку, ми хотіли показати дві речі. По-перше, що Україна і українці мають глибоке історичне коріння і культуру. А по-друге, що ця культура настільки близька до сербської, що її важко іноді розрізнити, де закінчується українське, починається сербське і навпаки. Нас єднають багато історичних фактів, і тому ми провели сьогодні цей захід у вигляді відкриття цієї виставки. Ми дякуємо за це етнографічному музею, ми дякуємо за це всім міністерствам, які нам допомагали в цьому, уряду Сербії. І велика подяка нашій е, діаспорі, нашій Національній раді української меншини в, в Сербії, оскільки більшість е, експонатів зібрали наша діаспора, зокрема е, Закамарок, Петро Закамарок з Інжії надав багато.
Тут я можу сказати, ми не допрацювали, і всіх запрошую українців наступного разу давати свої речі для такої виставки. Ми її зробимо величезною, щоб всі її бачили.
А можете нам сказати, які вбрання ми, ви могли, з яких областей можна побачити?
По-перше, є багато з західних областей. Це вбрання Закарпаття, Прикарпаття, Волині. Є спеціально, я привіз, тому я гордий за це, вбрання з Кіровоградської області, з Кропивницького. Ну, я поговорив з музеями, вони надали, тому що саме під Кропивницьким свого часу в вісімнадцятому сторіччі полковник Іван Хорват відкрив поселення, яке називалось Нова Сербія. А отже, це ті, ті вбрання, які носили предки, наші предки, які жили поруч з сербами на території України.
Наскільки важливим є проведення таких заходів для Міністерства з прав людини та меншин і соціального діалогу, розповідає державний секретар доктор Іван Бошняк.
Danas smo imali priliku da svedočimo da je zaista u Etnografskom muzeju se odigrao divan događaj ne samo za ukrajinsku državu, već pre svega i za ukrajinsku nacionalnu manjinu koja živi u, u Republici Srbiji. Ono što smo imali priliku da se uverimo još jednom jeste da je kulturno nasleđe ukrajinskog naroda u Srbiji zajedničko kulturno nasleđe naše Srbije i ne samo kroz rad dvadeset četiri nacionalna saveta, već bi rekao, mogao reći i šire i u bilateralnim odnosima sa zemljama porekla, ali i u čitavom procesu evropskih integracija. Za ministarstvo je važno da u narednom periodu pomaže sve etničke zajednice u Srbiji, naročito tamo gde oni čine barem neku značajniju brojku, kao što je recimo Ukrajinci u opštini Kula, ali ne samo u Kuli, već i u čitavoj zapadnoj Bačkoj i, i Sremu, i da kroz svoje budžetska sredstva pomaže naravno normalan rad samih nacionalnih saveta, ali da bude prisutno i na terenu gde pripadnici različitih etničkih zajednica, nacionalnih manjina, naroda žive kako bi omogućili punu afirmaciju svih onih zakonom garantovanih prava, a rekao bih i našeg načina života i zajedničkog upoznavanja kulture i tradicije.
Окрім виставкової частини, програма була доповнена музикою. Виступили аматори з культурно-мистецького товариства Іван Сенюк з міста Кула, які виконали кілька українських пісень. Глядачів зачарував акомпанемент братів Лещишин Івана та Віктора, які грали на гітарі та акордеоні.
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу, і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона у світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі вона в зірках, і в вербах вона, і в кожному серця ударі.
Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових.
Сьогодні відзначається тридцять четверта річниця незалежності України, тобто українське посольство в Сербії його трохи скоріше зорганізувало, тому що свято припадає на двадцять четверте число, а ми сьогодні чотирнадцяте, так що ми сьогодні відзначаємо разом з посольством України в Сербії День Незалежності України. Ми сьогодні тут зібралися і, я би сказати, і інші посольства, і уряд Республіки Сербії. Так що ми урочисто відзначили цю подію. На жаль, Україна його зустрічає третій рік під час повномасштабної війни і повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Так що, на жаль, у війні, але я надіюся, що Господь Бог чим скоріше дасть, щоб ця війна дійшла до кінця і щоб воно скінчилося, щоб ми були, щоб ми повернулися в нормальну течію життя і щоб нормально проживали, так як і дотепер, у миру, злагоді. Так що, на жаль, так урочисто святкуємо, але і жалуємо, тому що війна. Але все ж таки цю дату потрібно і обов'язково повинно відзначати, щоб воно не забулося. Сьогодні ми тут, і Національна рада української національної меншини в Сербії взяла участь, а так само і у культурно-мистецькій програмі участь взяли аматори і члени культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка з міста Кула. Тут <clears throat> Василь Дацишин прочитав декілька віршів про Україну, таку в'язанку віршів про Україну, такі патріотичні. Думаю, що то був Сосюра і не знаю, ще хтось від авторів був. Він так, таку в'язанку собі зробив. Так що якраз за цю тематику якраз підходить. Е, тоді е, тріо, брати Іван та Віктор Лещишини та я, ми виконали дві українські пісні «Виший, виший, моя миленька» і «Чорна хмара при долині». Е, історія про цю пісню, вона є українською, але вона вже написана була тут, на югославській землі. Після цього, як наші Пращури після Берлінського конгресу почали населюватися на терени Югославії, тобто Боснії і Герцеговини. Так вона є, її склали українці, але вже поза межами України. І вона є українською, і якраз ми її повинні співати і не забувати її, бо це, можу сказати, гімн наших прадідів, тому що воно і співається «Чорна хмара при долині, тяжко жити на чужині. На чужині тяжко жити, як той камінь підносити». То нагадується та міграція, що вони залишали свій дім, своє обійстя і прямували у невідомо. І знов з нуля будували своє майно, свої сім'ї і так далі, і так далі. Так що це гімн наших, я кажу, нас, е, нащадків переселенців з Галичини наприкінці дев'ятнадцятого і початком двадцятого століття. І я розказав вірш нашого культурно-просвітнього і громадського діяча Євгена Кулеби «Слава народові». Я його вже кілька разів розказую і демонстративно про нього говорю, бо він взагалі має значну роль і міцну поруку для сьогоднішнього часу в Україні і українській громаді взагалі. Тому що і там співається, що вічно буде жити мій славетний народ. І я надіюся, що ті Євгенові слова будуть е, істинно правдиві, і що український народ буде жити, вічно буде жити.
Участь у заході взяли заступниця міністра закордонних справ Сербії, заступник міністра спорту Сербії, заступник голови парламенту, голова парламентської групи дружби Сербії-Україна, посли та дипломати країн-членів Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Канади, Японії, Туреччини, Сомалії, Бразилії та інших країн-партнерів України, представники низки неурядових громадських організацій та засоби масової інформації. Про саму виставку говорив і Саша Сречкович, науковий співробітник етнографічного музею в Белграді.
A izložba je, kako da kažem, neka zajednička inicijativa, odnosno na, na osnovu diplomatskih inicijativa, zatim kontakte konkretno sa ustanovama kulture, posebno sa našim etnografskim muzejom, sa Ministarstvom kulture e, Srbije, Ministarstvom inostranih poslova. Došli smo na ideju da bi neka buduća saradnja sa Ukrajinom na lep način mogla da se obeleži, odnosno da započne sa ovom izložbom nošnji iz različitih krajeva Ukrajine.
A recite mi, je li ovo prvi put da se ukrajinska, mislim samo ukrajinska ambasada i uopšte Ukrajina predstavlja u Etnografskom muzeju možda Srbije?
A, ne, nije prvi put i to sam i rekao ovaj, u tom nekom uvodnom govoru. A, ja se barem sećam, već dugo sam u muzeju, kažem, preko skoro trideset godina. Ovaj, imali smo u različitim prilikama programe. Ja se sećam, bilo je dve ili tri najmanje izložbe pisanki od znači, uskršnjih jaja. Znamo da je, da kažem, posebno bogata tradicija uskršnja sa tim pisankama. Imali smo nekoliko izložbi tog tipa, posebno sa muzejem u Lavovu a, i sa nekim spoljnim saradnicima. Imali smo nekoliko umetničkih radionica sa vašim umetničkim zanatima. E, naravno, saradnja sa Nacionalnim savetom ovaj, u Srbiji je isto a, dobra, što je na kraju krajeva i zvanično rezultiralo sa nominacijom te ovaj, osvećenja Paske kao nematerijalno, znači ukrajinska, rusinska tradicija ovde u Srbiji je ušla u nacionalnu listu, na nacionalni registar nematerijalnog kulturnog nasleđa Srbije, između ostalog.
Посол України Володимир Толкач наголосив, що національний одяг є символом ідентичності та духовності, а також містком культурної близькості між українським і сербським народами. Виставка тривала до вісімнадцятого серпня в етнографічному музеї Белграда.
А у цьому сюжеті ми розповімо про футбольний клуб «Барса». Юні футболісти, сповнені енергії та спортивного духу, подолали сотні кілометрів, щоб разом тренуватися, вчитися та здобувати новий досвід. Їхнє перебування – це не лише можливість удосконалити свої навички на полі, а й нагода знайти нових друзів, обмінятися культурами та пережити незабутні миті, що виходять за межі спорту. Молоді футболісти з України протягом серпня перебували у сербському місті Уб, де брали участь у спортивно-реабілітаційному таборі. У короткій перерві між тренуваннями деякі з них розповіли нам, як їм тут у Сербії, на яких позиціях вони грають та наскільки вже розуміють сербську мову. Серед них є діти з Херсонської та Сумської областей, з різних міст і сіл, але з подібним життєвим досвідом і любов'ю до футболу. Хоча лише один хлопчик з Херсона говорив для нашої камери, почуття єдності та підтримки тут відчувається на кожному кроці.
Я в Сербії вперше.
І як тобі тут?
Мені тут дуже подобається, тут дуже розслаблена атмосфера, дуже гарне місто, так, все подобається.
А можеш сказати про свою команду, в якій команді ти і що ти граєш?
Я, Ми представляємо команду нашого села, ми невелика команда та просто граємо на район. Протягом дня ми проводимо одне тренування, ходимо в аквапарк, відпочиваємо, ми маємо багато вільного часу. Також ми їмо дуже добре, нас годують дуже добре, так.
Можеш мені сказати, це я тебе питала, коли з Марком поговорили, ти маєш тут сербських друзів?
Так, ми, я маю сербських друзів, дуже, дуже класні хлопці. Ми познайомились в аквапарці, вони дуже розслаблені, зразу до нас підійшли, спитали, звідки ми. Ми поговорили з ними, ну так, дуже подобається.
Добре, і як ви спілкуєте? Сербською, українською?
Е, Ми розмовляємо на англійській мові, тому що англійська вона як е, всесвітова мова.
А що стосується сербської мови, чи ти інколи чув сербську мову і е, чи вона тобі схожа тут на українську?
Е, Так, вона схожа на українську мову. Я знаю трішки фраз сербською, так.
Які твої мрії та цілі у спорті в майбутньому?
Та я прагну, щоб е, спорт нашої держави розвивався, щоб він не угасав. Та я хочу, щоб наша держава розвивалася в спорті далі.
Я Веретельников Кирил, мені одинадцять років. Займаюся е, в сімнадцятій школі. Е, наша команда називається «Барса дві тисячі чотирнадцять Суми».
Як тобі тут у Сербії?
Круто.
Круто! Я чула, що ви всі тут перший раз у Сербії. Добре, як подобається тобі місто?
Е, дуже гарно, дуже красиво.
Я чула, що у вас буде матч у суботу. Що ви очікуєте від нього?
Що суперник буде дуже сильний. Тренер, тренер казав, що буде дуже важко.
Ні, як ти відчував, коли ем, почув, що до, до приїдеш до Сербії тут?
Серце билося, бо дуже, дуже хотілося.
Мені в Сербії дуже цікаво, тому що я виїжджаю за кордон тільки другий раз, і мені тут дуже подобається. Я хочу, щоб кожна дитина в Україні побувала в таких чудесах. Я футболом займаюсь, ну, вже шостий рік іде.
І що ти граєш? Яка твоя поезія? Яка твоя позиція?
Моя позиція – воротар.
Чи це важко грати?
Так, воротарам дуже важко, тому що потрібно і слідити за м'ячем, і всім підказувати. Це дуже важко грати.
Скільки ти вже займаєшся спортом, футболом?
Ну, десь два роки.
У мене син п'ять років йому буде, і він сказав, що він хоче також в футбол грати. Чи можу я йому сказати, що треба грати в футбол?
Так, треба грати в футбол, це дуже класний спорт. І кла...
А хто твій, твій найкращий футбол, хто найкращий футболіст?
М, Роналдо.
Скільки ти займаєшся спортом? Тут футболом.
Чотири-три роки.
А чи ти займався деяким іншим спортом, може?
М, Брейкдансом, карате і баскетболом.
Чи ти познайомився, може, з сербськими, може, деякими хлопцями, дівчинами, може?
Ну, ні, про, ну там із України, е, ну, там Ярік, ви у нього теж брали інтерв'ю, вони з Херсона, так ми з ними там хорошо здружилися, вони там старші, так ми такі з ними. Ну, і вони там з дівчатами <laughs> здружилися там, і все, а так, ну, ні з ким.
А чи тобі е, сербська мова, може, схожа на українську?
Та, очень.
А чи ти чув де колись про Сербію, може, про сербську мову?
Чи ти чув, може, де?
Ну, звісно.
Яку ти позицію граєш?
Я можу зіграти захисником, півзахисником, можу нападником, а може на ворота стати.
Чи важко ця позиція?
Ну так, це важко грати у футбол.
Добре, скільки ти займаєшся футболом?
Майже вже три роки.
Три роки. Добре, це не- І що ще можемо навчити з футболу? Тільки в- твій друг сказав, що можемо е, ноги добре розвивати. Що можемо ще?
Голову розвивається ум, це потрібно швидко дивитися все, це потрібно зіграти головою, ну це теж важко. Я про сербську мову нічого не знаю, але я знаю, що є така страна, я навіть такого ігрока знаю із Сербії.
А якого ігра?
Відіч.
Ну, тут дуже класно. Мені подобається місто, тому що ми відпочиваємо від цієї війни, від цього всього, що відбувається в Україні зараз. Шахеди, це все. Ну, тут класно, коротше.
А скільки ти займаєшся футболом?
Три роки. Мої мрії зіграти в хорошому клубі або в Україні, або взагалі в Європі.
А який твій, е, твій улюблений клуб?
Ліверпуль.
Ліверпуль. Значить, футболіст, який найкращий?
Я не могу сказать, Ван Дайк, Алисон и Салах. Ну, давайте Ван Дайк будет.
Як тобі тут?
Гарно.
Гарно. А можеш мені е, сказати, як, як проходять ваші тут дні, тут у Сербії?
Дуже весело, гарно.
Що робите ви? Кожну
Граємо в футбол, відпочиваємо.
Відпочиваєте тут? Чи тут ти познайомився, чи може ти познайомився з якимись сербськими дру- тут друзями?
Ні.
Ні, ще, ні ще. А е, скільки е, ти розумієш, чи ти почув сербську мову тут?
Чув.
І чи ти розумів все, що вони сказали?
Чуть тільки розумів, там може, чи, може, там чекай.
Добре, добре, значить, що розумієш. Значить, знаєш і ти сербську мову. Ой, як гарно. А може я поговорю з вами сербською мовою? <laughs> Не треба, українською мовою будемо. Добре. А скільки ти займаєшся футболом?
Десь три роки.
Тренування, матчі, спілкування та нові знайомства допомагають цим дітям хоч на мить повернутися до дитинства, якого вони заслуговують, без сирен, стресу і невизначеності. Як ви оцінюєте організацію та умови тренування у цьому таборі?
Ну, умови дуже шикарні, діткам дуже подобається поля в нашому розпорядженні, одне, інше, маленьке поле, тому для тренувань це дуже-дуже добре. Організація відпочинку теж на найвищому рівні. Чому? Тому що ми маємо можливість ходити і в басейн в зручний для нас час, і займатися у тренажерному залі. Харчування на, на, на самому вищому рівні, тому хотілося б висловити слова вдячності нашому послу В Сербії Володимиру Сергійовичу, також нашому департаменту молоді і спорту України, нашим керівникам сумським, які <clears throat> змогли все ж таки домогтися і допомогти нам з виїздом сюди, а також власнику готеля УБ Слободану, тому що до нас відношення, вони нас, ну, дуже полюбили, так скажемо. Я ж кажу, і всі-всі-всі можливості вони нам надають для гарного відпочинку, для тренувань, для відпочинку і для релаксу.
А яку, яку роль має спорт для дітей е, і перебування тут, що вони за кордоном? Чула їх, коли вони казали, каже, мені хочеться, дуже мені хотілося тут приїхати.
Ну, це так, це так, на жаль, в нашій країні війна дуже болюча, дуже страшна. <clears throat> А спорт, спорт – це, ну, дуже важлива роль відіграється в їх житті. Чому? Тому що м, оці півтори-дві годинки, які вони проводять на спортивному майданчику, вони забувають, вони відволікаються, вони кайфують, вони отримують масу задоволення, вони отримують позитивні емоції. Тому ці півтори-дві годинки це, це, це дуже важливо для них. А тут, ну, це просто одним словом, я ж кажу, супер, супер, тому що немає ні вибухів, ні, ні жужжання шахедів, нічого такого. Тому вони е, надані самі собі і просто отримують задоволення.
Чи мали, може, деяку співпрацю ще з, серб, з сербським тут спортом, може?
Так, так, ми знайшли комунікацію з тренерами е, цього місцевого клубу е, «Єдність», а, «Єдинство», «Єдинство», так. Ми домовились про товариську гру е, з нашими однолітками е, у суботу. Вони до нас дуже радо зустріли, вони комунікують з нами дуже добре. Ми в, у соцмережах переписуємося, навіть розуміємо один, один іншого, знаходимо спільну мову. Тому, тому зараз спробуємо в цю суботу зіграти, а потім, можливо, я знаю, тут є інші спортивні клуби, школи, тому, можливо, буде змога ще з ким зіграти, тому, тому дуже раді.
Чи вважаєте ви, що такі ініціативи сприяють примиренню та взаєрозумінню між народами?
Так, звичайно, звичайно. Чому? Тому що також цікавляться люди, коли вони е, знають, що ми з України, да, деякі, ну, розуміючи, що в нас коїться в країні, що у нас війна, дуже так, ну, сприймають це болюче також, задають питання, а що, а як. Тому, ну, мені здається, що воно, воно тільки на пользу.
Окрім спорту, їм вдалося організувати і провести день у Белграді, більше дізнатися про Сербію. На фотографіях видно, що діти дійсно насолоджувалися цим досвідом.
Клуб «Футбольний центр Барса» вже багато років працює з дітьми з регіонів, постраждалих від війни. Це перебування в Сербії стало частиною цієї місії – через спорт надати простір для відновлення і надії. Ми сподіваємося, що через кілька років матимемо можливість поспілкуватися з цими юними спортсменами як з успішними гравцями, імена яких ще тільки почнуть звучати по всьому світу. І це було ще одне видання нашої передачі. Ми подарували вам історії, що об'єднують людей, традиції та досвід, незважаючи на кордони. Дякуємо, що були з нами. Побачимося наступного разу з новими історіями та тим самим натхненням.